Вправа чотириста тридцять. Маса бронзової заготовки сім кілограмів. Скільки чотирикілограмових барельєфів з французького bas-relief, низький рельєф, можна відлити з одинадцяти заготовок? Скільки бронзи залишиться? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо в нас є одинадцять заготовок, то спочатку дізнаємося загальну масу цих одинадцяти заготовок. Тобто в першій дії нам треба сім, це маса однієї заготовки, помножити на одинадцять. Ну і це буде дорівнювати сім на одинадцять, це буде сімдесят сім. Пишемо, що це дорівнює сімдесят сім. Пишемо в дужках чого кілограм. Це маса, маса одинадцяти заготовок. Ну добре, ми знаємо, що загальна маса бронзи, яка в нас буде, це сімдесят сім кілограм. Якщо для того, щоб відлити е, один барельєф, треба чотири кілограми бронзи, то зараз е, другою дією нам треба сімдесят сім поділити на чотири. Ну що ж, тоді ділимо. Отже, куточком ділимо сімдесят сім поділити на чотири. Так, сім на чотири це один. Тоді один на чотири це чотири. Віднімаємо. Так, сім мінус чотири це три. Ну, а тут у нас зносимо цифру сім. тридцять сім поділити на чотири, дев'ять поміститься. дев'ять на чотири це тридцять шість. Віднімаємо. тридцять сім мінус тридцять шість це буде один. Отже, остача в нас буде один, буде дев'ятнадцять цілих. Або неповна частка пишемо дорівнює дев'ятнадцять. Так. А остача пишемо в дужках. Остача один. Так, ну як ми можемо записати таку відповідь, що ми отримали? Ми отримали, що барельєфів можна відлити дев'ятнадцять, а залишиться ще один кілограм бронзи. Отже, записуємо так. Отже, отже, можна відлити дев'ятнадцять, давайте я перенесу, напевно, дев'ятнадцять барельєфів, дев'ятнадцять барельєфів і залишиться один кілограм бронзи. Так, добре. Ну і тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Скільки барельєфів можна відлити? Пишемо дев'ятнадцять барельєфів. Барельєфів. А скільки залишиться, пишемо один кілограм бронзи. Ну що ж, ось таке завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.